Продається невеличкий, але затишний будинок у селі Милування, що розташоване поруч із Тисменицею, Івано-Франківська область. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про спокій, природу та затишне сільське життя. Будинок знаходиться на великій ділянці 24 сотки землі, призначення якої під будівництво. Це відкриває багато можливостей облаштувати сад, город, зону відпочинку або звести нові споруди. Сам будинок має 58 квадратних метрів площі. Усе необхідне всередині – прихожа, коридор, кухня, простора вітальня, спальня і вихід на горище. До речі, горище сухе й тепле, з нього можна зробити ще одну кімнату або затишне піддашшя. Збудований з цегли, дах з металевих листів. Усередині косметичний ремонт, тож можна заїжджати і жити. Усі кімнати світлі та охайні, газ підведений, опалювання, автономні газові конвектори. Вода поки що не заведена, але за 10 метрів від будинку є криниця, також поруч проходить електрик, септика немає, санвузол на вулиці. Село дуже мальовниче та затишне, а головне розташоване недалеко від Івано-Франківська. Всього 25 кілометрів до центру міста. Ведуть туди хороші дороги, асфальт майже до самого двору, лишень останніх 100 метрів ґрунтова стежка. Інфраструктура. Є школа, церква, магазин, зупинка транспорту. Автобуси ходять регулярно, можна без проблем дістатися до міста. Цей варіант ідеальний для тих, хто хоче придбати невеличкий будинок у мальовничій місцевості, без зайвих шумів і метушні. Будинок у житловому стані не потребує капітального ремонту. Ціна 19 тисяч доларів. Можливий торг, без комісії. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.